Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо четверту нашу бесіду на книгу «Об'явлення». І я хочу нагадати, що в третій бесіді ми мали розмову про богонатхненність цієї книги та про авторство. Питання авторства виявилося непростим, дуже складним. Суперечки йдуть по цей день. Ось в плані, хто ж написав Євангеліє від Івана та Апокаліпсис, але більш уважний погляд на улюбленого учня, на апостола з 12 учнів Івана Богослова, який через більш уважне вивчення Євангелія від Івана виявився апостолом Філіпом, це його інше грецьке ім'я, то відкриває нам те, що все-таки апостол Іоанн Філіп є автором Євангелія від Івана і також Откровення Іоанна. Ці книги дуже, вони схожі, хоч і є відмінності, але вони схожі за ключовими словами, по стилю. Багато чого є тотожнього в цих книгах. І так, він був священником, Іоанн Пилип, який навчався в Єрусалимі. Да. Він увібрав ту традицію, набув навичок розуміння Писання, включаючи і пророчі стилі розвитку концепту в написанні книг. Як треба братися за написання книг. Я думаю, це його вчили там вчителі в Єрусалимі. Він, подібно до апостолу Павлу, здобув гарну освіту вчителів його столиці того часу. В цьому і полягає головна складність нас, як читачів, тлумачів цієї книги, що ми відстоїмо від тих часів не на сотні, а навіть, але на тисячі років. Якби ми перенеслися на той час на машині часу і захотіли написати книгу ось тому поколінню юдеїв першого століття, то для нас це виявилося б складною проблемою. Нехай навіть ми мали б щось суттєве, щоб слід передати тим людям, але написати книгу не міг будь-хто з вулиці. Да? Ну, чому? Тому що треба що? Час для обміркування та написання, редагування, письмові прилади, пергамент або папирос на крайній випадок. Це тільки заможна людина могла собі дозволити. Але головне, це треба було знати закони написання, як тоді писались книги, як пророки писали свої писання, священнописателі. У семітській літературі явно проглядається особливий стиль писань. У семітській літературі явно проглядається стиль такий письма, як паралелізм, на відміну від греко-римського світу.
Це продумана композиція книги з паралелізмом, тобто частинами книги, які корелюють між собою, які підсилюють та роз'яснюють основний сюжет книги. Складність, калейдоскопічність книги та загадковість її, ось це дійсно, ця книга надскладна в Біблії. Да? Але Откровення – це не збірна солянка, як відгукувався про неї німецький біблеїст Гарнак. Вона схожа на калейдоскоп. Ну, що таке калейдоскоп, уявляєте собі. Да? Ось для дітей ось така штука, як калейдоскоп, коли дивляться на світло, то яскраві такі візерунки з кожним поворотом вони міняються. Да? Але система така, що там є дзеркала, які під різним кутом зору, якби вони віддзеркалюють оці камінці яскраві або скляні такі частинки. Да? І ось книга «Об'явлення» також схожа на такий калейдоскоп. Мабуть, у всій Біблії немає жодного тексту, який породив би стільки непорозумінь і фантастичних домислів. Що й казати, книга непроста, мова її часто загадкова, символи часто дивні і навіть гротескні. У ній згадується про розмовляючих вівтарів, про ангела, у якого ноги як стовпи вогню, про зірки, які падають на річки і отрують їх отрутою, про сарану, яка, подібна до коней, виривається з земних недр і споряджена для битви. Також про агнця написано з сімома рогами та сімома очима, який бере книгу, знімає з неї печатки, про чудовиська з 10 рогами та сімома головами, що виходить з моря, та інші незвичайні такі тварини. І таке інше. В книзі присутні ті, хто живе на землі, що живуть на небі, є святі, покликані і вірні, апостоли і пророки, є 144 тисячі викуплених, які запечатуються Господом, щоб їм не зазнати кар Божих. Ось такі образи, які потребують тлумачення, прояснення. Також книга має свій жанр. Що за жанр має ця книга? Ключ до правильної інтерпретації, як більшість богословів приходить до цього висновку, лежить в тому, що є літературний жанр книги. Цей літературний жанр, він наштовхує до правильної інтерпретації, до ключа книги. І дійсно, що в цій книзі є ключ, і ми до цього повинні прийти. Ключ цей називається Альфа і Омега. Як видно із назви в грецькому оригіналі, Вона є апокаліпсисом. Апокаліптична література у юдеїв була сповнена дивних символів, наприклад, міфічних звірів, що зображують народи, конкретних людей. Сенс таких образів був зрозумілий тим людям, першим читачам апокаліпсиса. Да? Як нам зараз зрозумілий сенс, наприклад, сучасних газетних карикатур, що зображують, наприклад, ну, британський лев, ми розуміємо про Великобританію, да? Сразу думаю, російський медведь – це Росія, республіканський слон у Сполучених Штатах чи демократичний віслюк, там же, да? Ці основні партії, які є в США. Тобто це такі ознаки, знамена, які передають певну ідентифікацію чогось. Да? Хоча зараз нам не у всіх деталях зрозуміло, що хотів сказати автор Апокаліпсису своїми символами, да? Хай не до кінця. Та навіть при швидкому читанні помітна така поетична сила цих дивовижних словесних образів космічної боротьби між силами зла та силами добра, між Богом та дияволом, Христом та Антихристом, між християнами та їхніми гонителями. Свої глибинні істини Апокаліпсис розкриває тим, хто не забуває про такі важливі моменти. Перше, Іоаннов Апокаліпсис передає суть реальних видінь, які він бачив на небесах, з калейдоскопічним різноманіттям повторюють деякі великі принципи праведного та милостивого володарювання Божого над усім творінням. Престол Божий знаходиться в центрі нашої світобудови. Друге, хоча ключ до розуміння деяких символів втрачено, сенс часто можна зрозуміти шляхом співставлення з пророчою символікою Старого Завіту, особливо книг Даниїла та Єзекіїля. Ми будемо звертатись до різних книг Старого Завіту для прояснення книги Об'явлення. Третій принцип. Має сенс не намагатися віднімати особливий зміст з кожної деталі символічної картини, але орієнтуватися на вплив сцени загалом. Про що мова? Про те, що треба якби дивитися на книгу не дуже близько, тоді перед лісом стоячи ліса не побачиш. Треба піднятися, да, на висоту птичого, як птах летить, да, щоб побачити цю книгу зверху. Да? І тоді оця багата картина, вона сама наштовхне нас на правильний шлях. І Апокаліпсис, він не позбавлений літературної сили. Він містить урочисті величні місця, нова пісня звучить там. Да? І також Багато художників надихалися апокаліпсисом. Музика, Брамс, Гендель, от, живопис, фрески Мікеланджело, Страшний суд, картини Холмена Ханта, наприклад, «Світло світу», поезія Данте, Мільтона, скульптури, інші витвори мистецтва. Ось ці художники, вони надихалися образами апокаліпсису. І також ми також будемо мати на увазі оцей приклад калейдоскопа, що різнокольорові оці маленькі шматочки скла під різними кутами, вони дзеркало цих, вони створюють захоплюючу картину в сонячному світлі. Да? Так і книга Откровення. Дух Святий, да, ось він просвічує, він ось ці картини він повинен для нас зробити живими, да? Частина за частиною, розділ за розділом ми, вивчаючи, ми побачимо, що вся книга ця, вона взаємодіє, ці картини дають яскраву картину, таку єдину картину. З пророчої перспективи події закінчення віку цього та приходу Господа Бога Ізраїлевого до свого народу описуються в атмосфері та елементах небесного откровення та присутності царя Господа Саваофа та Агнця, що сидить на престолі в тронному залі небесного храму. Ми б могли б показати, продемонструвати складність оцих структурних елементів, да, суди печаток, труб чаш, інтерлюдії, там, перипетії оцих подій різних. Але хто читає книгу Об'явлення, то сам бачить ці всі події, як вони закручуються в такий вузол апокаліпсису. Нам треба, перш за все, ось розв'язати цей вузол апокаліпсиса. І він розв'язується ключом книги. І Івану на поміч були дані ангели-тлумачі. Ми читаємо в цій книгі, що ангел-гід був представлений до Івана, який йому роз'яснював. Іван міг задавати йому питання, він не стидався задавати різні питання, якщо він чогось не розумів. Тобто він багато задавав питань ангелу, і ангел відповідав. І таким чином Іван те, що бачив, він розумів все це до кінця. Він мав тлумачення тих видінь, які він бачив. Да? І він передав нам це вже в самій книзі, і також в тих видіннях, що бачив Іван, він чув також, він неодноразово чув голоса, які від престолу, від чотирьох рогів золотого жертовника доносяться до нього. Тобто голос Божий, голос ангелів, голос семи громів навіть, да, від престолу Іван чує, і це все надає картині саме того тлумачення, якого не вистачає, коли ми просто читаємо цю книгу. Якщо ми розпутаємо вузол об'явлення, всі події стануть їх як пов'язані, вони взаємопов'язані, то ми тоді підключаємо ті тлумачення, які є в книзі, і тоді сама книга сама себе буде розтлумачувати. Кінцевим результатом буде те, що сама книга себе нам роз'яснить якнайкраще. Бо це найважливіший принцип в Біблії істолкування, тлумачення Біблії. Це принцип, що Писання толкує Писання, само Писання толкує само себе. Ось цим шляхом і слід нам рухатися, якщо ми хочемо зрозуміти основний меседж книги та мету написання її автором Іваном Філіпом та вивести практичне застосування до нашого життя та життя церкви, а також до долі світу цього. Тому що откровення Івана практичне. Чому воно практичне? По-перше, воно було адресоване Господом церквам, семи церквам і усій церкві, всіх народів, всіх часів. Да? Слова Господа не можуть бути непрактичними. Він не каже просто даремно. Да? Його турбує стан його народу і спасіння душ людей. Коли Господь говорить, це завжди з якоюсь практичною метою. І ніколи просто для задоволення чогось, чиєїсь цікавості. По-друге, книга «Об'явлення» була призначена для читання, вивчення та дотримання. І за це саме обіцяна Господом блаженна нагорода. Отже, у всьому цьому різноманітті та строкатості та заплутаності, калейдоскопічності, переплетених подій Откровення приховується якась мета написання Іваном Священником та апостолом Ісуса Христа цієї книги. Тому перед нами стається задача відкрити цю ціль Івана, да, щоб народ Божий зрозумів, для чого ця книга була дана йому, просвітити очі серця нашого та щось нам дуже важливе показати. Ми підсвідомо, читаючи навіть цю книгу, підсвідомо розуміємо вплив цієї книги на нас. Але добре, коли ще й розум включається, ми можемо все зрозуміти до кінця. Ось цей сенс прихований від наших поки що очей. Як нам його відкрити, цей порядок, дійсний порядок? Тільки через проникнення в мислення автора Івана Духом Святим. Це тільки Дух Святий відкриває з Божою просвітницькою дією нашого розуму. Іван мав як священник свій певний літературний стиль, цілі, І також цей стиль мали і давні священнописателі, письменники Святого Письма брали на озброєння. Цей стиль є паралелізм. Але треба все по порядку. Іоанн розповідає у своїй книзі, що він був призваний на небо, там він бачив небесний тронний зал, престол з сидячим на престолі. Йому були показані великі сили видіння суддів світу, церкви та царства, але, повернувшись на землю, він, як справжній єврей, записав ці бачення в певному порядку, ось так послідовному розвитку якби цих подій у видіннях. Але, хоча насправді він на небесах бачив ці події такими, що йдуть паралельно, тобто одночасно, вони не були йому показані так, як він це записав. Він записав це для порядку, як істий юдей, він записав це в книгу, але що він зробив? Він вложив ключ в цю книгу, щоб можна було цим ключом розплутати вузол об'явлення і прийти до належного порядку цих подій, як їх треба сприймати. Усі ці серії седмичних циклів, судів, ось треба зрозуміти, що вони йдуть не послідовно один за одним, а вони йдуть паралельно і з першого до сьомого порядку один за одним. І щоб читач зміг відтворити справжній порядок подій, показаних Івану у видіннях, Іоанн вклав ключ в текст цієї книги. Цей ключ називається Альфа і Омега. Тому от і нам треба, щоб прийти до ключа, нам треба перш за все якби розібрати, відволікаючи якісь сенси, відволікаючи шляхи, якими йшли коментатори, толкователі, тлумачі цієї книги, деякі шляхи, які часом вводять в оману коментаторів та читачів цих коментарів, простих віруючих, які читають ці коментарі і намагаються зрозуміти книгу «Об'явлення» до кінця. Ось ми в наступних наших бесідах ми розглянемо такі найзнаковіші ось шляхи, до яких вдавалися коментатори. І поступово просуватимемося разом для того, щоб виявити ключ книзі «Об'явлення». Ось така буде наша стратегія в послідуючих бесідах. Хай Господь нас в цьому благословить.